Були моменти відчаю, не без того, воно багатьох так само хлопців десь відчаю. Хтось витримує, хтось ні. Але в принципі витримують майже всі. Тримаються до кінця і вірять в те, що вони звільняться і будуть повернутися на Україну.
Юрію сорок два роки. Він мешканець Ківерців. Повернувся в Україну з російського полону п'ятнадцятого січня під час першого у дві тисячі двадцять п'ятому році обміну військовополоненими.
В полон я потрапив під час виконання бойового завдання. Ми вели бій, але так сталося, що ми його програли. Хлопці, деякі хлопці, які зі мною були, вони там загинули. Я отримав поранення, мене виробило потім гранатою газовою. Я ще сутки, потім прийшов до тями, ще сутки проховався.
У полоні Юрію ампутували ногу, розповідає брат воїна Сергій Михальський.
Я з ним перше поговорив, він каже, все добре, живий, здоровий. Але й е, жі- дружина знайшла фотографію, відео знайшла, що він без ноги. Легені прострелені, коліно, ноги немає лівої.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Юрій Царіцин працював у Києві. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у військо. Служив стрільцем у двісті сорок першій бригаді. Син Марк каже, він перший, хто побачив батька по поверненню з полону.
Коли тато був в полоні, реально була дуже сильна тривожність, не знаю. Але так склалося, що повернувся, це дуже добре. Наразі батька я вже бачив, так, я буду його надалі підтримувати, щоб не сталося.
Ольга та Ірина Ковальчуки приїхали з села Радомишль до Луцька, аби зустріти знайомого.
Я все покинула і приїхала, щоб зустріти. Ну, переживаю дуже і бажаю йому виздоровлення.
Дуже хороший, дуже врівноважений, добрий, допомагав, будівельну справу дуже добре знав. Ну і взагалі від нього, для нього позитивні відгуки, так як я знаю. І спілкувалися, коли він вже був в Києві, коли він вже був на, на війні.
На війні був.
Ну, пропав зв'язок, але була дуже велика радість, коли побачили перше відео в автобусі.
Як побачив. В автобусі.
І зразу, ну, дійсно хотілося плакати.
З мого сусіднього села військовослужбовець. Ми також прийшли його підтримати, все ж таки, щоб він знав, що його тут чекали.
Далі на Юрія Царіцина чекає реабілітація, а вдома він стане хресним татом племінниці, яка народилася, поки він був у полоні.
Племінниця родилася Сергія, брата. Теж хотілося б дуже побачити, яка вона. Побачити зі всіма близькими людьми, яких я знаю.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.